Всім привіт! Ви на каналі Vovany. І сьогодні мотоблок, повз якого пройти було нереально. Це мрія кожного мотоблокера. Наш український Мотор Січ. Друзі, це легендарний мотоблок, який, ще раз повторюсь, хотів, мабуть, кожен з нас. Дуже і дуже класний мотоблок, особливо з тими двигунами, які йшли, робилися на заводі Мотор Січ. Це двигуни просто найвищої якості, які були пророботані повністю, навіть масляний фільтр там стоїть, масляний насос, тобто все круто. Китайського такого двигуна аналога нема, просто нема. Ось, Мотор Січ — це дійсно гарний, класний мотоблок, який працює, працює і працює. Звісно, і зараз їх можна купити, ціна на них дуже висока, там 50-60 тисяч. Ось, ну, але він вартує того. Це мотоблок дійсно класний. Є до них і активна фреза, окремо продається, тобто ВОМ без питань, відключаємий. Все працює просто класно. Ваги в ньому хватає, кліренс у нього, тобто не кліренс, а центр тяжесті у нього зроблений класно. Догружателі стоять на колесах, повноцінний диференціал, тобто тут вже просто блокировка коліс, повноцінний диференціал. Продуманий мотоблок, ну, дійсно круто. І власники, які їх купляли, вони задоволені на всі 100. Жодного не бачив, який би купив такий мотоблок і сказав, що це лайно. Ні, це дійсно класна річ. З китайськими навіть порівняти невозможно. Так що, друзі, отакий мотоблок українського виробника, дуже класний, дуже якісний. І повз нього я не міг пройти, щоб не зробити про нього добірку, щоб така добірка була на моєму каналі. У кого є такі мотоблоки, будь ласка, пишіть в коментарях свої відгуки про них, буде цікаво почитати.
Ось, друзі, ну, а я буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Всім нехай щастить. Відкриття нового сезону. Па-па.